Представте.
Представтеся, як вас звати.
А ви хто хочете?
І ще й відеокамера у нас теж може
Представтесь,
Я вже
є.
будь ласка, і покажіть посвідчення.
представлявся. Я вже представлявся.
Не представлялись ви мені.
Я вже представлявся. Я вже представлявся.
Представтесь, це обов'язок міліціонера.
Я вже представлявся.
Де ваш
Справа в тому,
Я вже представлявся.
значок? Де жетон?
Є, є, о, є, побачите.
Чому знятий жетон? Покажіть мені жетон, відкрийте.
Я вже показував.
розумієте,
Я вже два рази не буду показувати.
Відкрийте жетон, це ваш обов'язок.
Не хочу, бо я вже вам показував його два рази.
Чого це?
І три рази показувати не буду.
Добре, не хочу.
це була ваша
Все.
Не хочу.
помилка, зрозумієте?
Це ваша... Чекай, тихо.
Хорошо.
Добре, я
Це ваша...
Та вам на максимальний штраф накручують.
Чекайте. Це ваша аргументація «не хочу».
Я вам вже показував.
Добре, я зроблю звернення на Хмельницький ДАІ з цим відео.
Хорошо. Звертайте. Я вже вам показував.
Покажіть і представтесь, будь
можете
Я вже показував і
ласка.
виписати штраф, але не думайте, що це пройде
представлявся.
Тихо.
просто отак. Можете
Покажіть, будь ласка, хто ви є.
Хорошо.
виписати, так.
Представтеся.
А ви хто є?
Я журналіст Юрій Дюг.
Представтеся ви. Чи ваших документів, що ви представлялися.
Покажи. Я просто свій не взяла.
Достав. Вон ще одне посвідчення.
Шкодую про це. Не думайте, що якщо ви випишете штраф, то все стане на свої місця.
Будь ласка, посвідчення. Тихо.
І що? Ви що, мені погрожуєте?
Розумієте, є життєві
Та тихо, не
А що ви мені
ситуації,
мовчи.
погрожуєте?
а це погроза.
Та ні.
Ну я не знаю, ви щось погрожуєте мені?
Ви не представились, хто ви є. Ви не надали доказів того, що відбувається порушення. І проводите зараз штраф. Де докази порушення?
Я штрафи не провожу.
Виписуєте акт, з яким ми зараз не погодимося, тому що ви не довели, що було факт порушення. Ви взяли це з голови і зафіксували,
На чому основано?
навіть не представившись, хто ви є.
Як не представився?
Ні посаду, я хочу наголосити, ні посаду, ні ім'я, ні прізвище не було.
Як не представився? Я все представлявся. Як це? Я все представлявся.
Не представлено.
Я все представлявся. Ви, мабуть, не чули.
А це є вимога, тому що правоохоронець повинен представитись.
А я представлявся. Я представлявся.
Добре.
Я все представлявся.
Я нагадую, що всі автомобілі ДАІ обладнані приладом «Візир», на який фіксуються порушення, і даїшники мають показати те порушення, яке було зроблено. Ви цього не зробили, тому що у вас запису немає. І відеокамера, яка у вас знаходиться, вона навіть не ввімкнена, і вона не є доказовою базою, навіть якби вона ввімкнена.
Вже не вімкнено, звісно, і не
Ну то покажіть на відеокамері хоча б порушення. Це ваша особиста, ви тут гуляєте.
Хто гуляє?
Ну, ви тут працюєте, ви при виконанні обов'язків.
Я тут не гуляю, я тут працюю. Я тут не гуляю.
Ви при виконанні обов'язків службових.
Гуляєте тут ви. Я тут не гуляю.
Тому ви маєте представитись чемно, а не розказувати, хто ви гуляє.
Я вам представлявся.
Як?
Я вже вам представлявся.
Будь ласка, покажіть номер жетона.
Я вже вам представлявся.
Покажіть номер жетона.
І хватить хамити.
Хто вам хамить?
Жанна, помовчи.
Вас просять представити.
Я представлявся вже, що ви хочете?
Помовчи.
Що?
Покажіть номер жетона.
Я не була при тому.
Дальше, їдьте так далі.
А де акт? Чому акт не підписаний?
Так, їдьте далі. Їдьте так далі.
Чекайте, чекайте.
Чекайте, ви виписали акт? Ви виписали штраф чи ні?
Їдьте так далі. Їдьте так далі.
Я запитую вас.
Не виписав. Ви хто такий?
А чому ви не дали водію засвідчити його?
А ви хто такий, блядь?
Та знімайте, я Юрій Дюг, журналіст з Рівного.
А ви хто такий? Ну, дуже добре.
Знімайте.
Дуже добре.
Можете прогуглить, подивитися.
Дуже добре. Ну, дуже добре, да.
Давайте, подивимося на цей концерт.
Мене лучше знімає.
Ви виписали штраф?
Більше пікселів, лучше.
Скажіть, да чи ні?
А?
Ви виписали штраф?
На вас ні. Я на вас нічого не писав.
Виписали? І не дали водію підписати.
Я на вас
Так? Ви не засвідчили це. Дякую.
нічого не виписав.
Дякую.
Та не в Ютубі.